Геймерам це містечко однозначно припало б до їх комп'ютерної душі. Так само кінорежисерам і кліпмейкерам. Не часто знайдеш такий техногенний антураж на величезній заводській території. Один тільки кран в цеху здатен підняти танк вагою в п'ятдесят тонн. Ще б пак, одне з найбільших підприємств Закарпаття, яке в свій час забезпечувало продукцію нафтогазову промисловість Радянського Союзу. Потім прийшли важкі часи. Зараз «Турбогаз» працює на тридцять відсотків потужності. Залучено триста робітників, зазначає директор Михайло Качур.
Підприємство випускає обладнання для міждержавних газовимірювальних станцій. Ми обладнали і модернізували газотранспортні мережі в сусідніх державах. Це в Білорусі, це в Туркменістані, це в Казахстані, Узбекистані. В цих країнах так само використовується обладнання нашого виробництва.
Пан Йосип працює на заводі вже двадцять п'ять років. Починав зі зварювальника. Каже, що тепер на заводі справи пішли краще, адже на кінець-то є робота.
А то коли є загрузка, значить дуже добре і всі задоволені. Люди мають роботу, мають зарплату. На даний момент в цьому цеху кінчається кінцевий результат роботи нашого випуска ВОВу на продукцію, яка йде на Таджикистан. Так? Тут йде покраска і упаковка вже повністю на відгрузку.
Те, що завод підіймається з колін, не може не радувати, зазначають представники обласної влади. Навіть обдумовують нові проекти, як ефективніше реалізувати продукцію заводу на українському ринку.
Станки і продукцію, яка сьогодні на заводі, не може зробити вся держава, ні Словакія, ні Венгрія. Ми готуємо матеріали на прем'єр-міністра для того, щоб отримали це підприємство державний заказ і збільшити реально на сьогоднішній день реальні площі дозволяють працювати тут більше тисячі чоловік.
Наразі підприємство оновлює обладнання для виробництва, закуповуючи в рік не менше двох-трьох нових машин, адже старі вже морально застаріли.